Всім привітик! Сьогодні буде огляд замовлення dr.Clinic. Це у нас замовлення по каталогу вересня ще. І так, що у нас в замовленні? В замовленні в мене тут лужний засіб, це, іншими словами, антижир. Засіб, який дуже класно працює із пригорілим жиром, безпосередньо, да, із важкими такими забрудненнями, які вже давно. Він дуже гарно очищає все це, і при цьому він не настільки агресивний, тобто він не має ядючого аромату, з ним нормально працювати. Це, до речі, топ-продаж компанії, і собі я його теж завжди беру, він в мене має бути завжди на кухні. Взяла собі ще крем для обличчя, це крем з вітаміном С. Він дуже класно підходить саме комбінованій жирній шкірі, тому що я вже затестила, зараз покажу вам, як виглядає. Тут така пломбочка є, я її вже зірвала, тому що я його вже тестила. Він має дуже класний, приємний аромат, і в нього дуже легка текстура, він дуже класно вбирається, не залишає е, ніякого жирного сліду на шкірі, тобто, хто має жирну шкіру, от він вам підійде однозначно. А плюс вітамін С в складі має таку освітлювальну дію, тобто він буде освітлювати обличчя. І також тут є гіалуронова кислота, вона дуже гарно працює на зволоження шкіри, тому що жирній шкірі теж зволоження дуже необхідне. В замовленні теж топ-продаж, це професійні шампуні наші. Брала собі з колагеном серію, є шампуні і масочки в цій серії, дуже круті, от прям масочка, ну от, <laughs> це моя любовна любов. Масочки у мене ще є, я думаю, в цьому місяці буду замовляти, бо скоро закінчується. Взяла собі сік алоє і олія чайного дерева. В складі також є гіалуронова кислота, яка працює на зволоження. Алоє вера також відповідає за зволоження, а от олія чайного дерева дуже класно працює для тих, в кого е, жирний тип шкіри голови і волосся швидко жирніє. Саме олія чайного дерева забезпечує себорегуляцію, тобто вона нормалізує це виділення шкірного жиру і шкіра голови має менше жирніти. І також забезпечує активацію росту волосся. Аромат в цьому шампуні дуже приємний, прям дуже. Тут у нас п'ятсот мілілітрів. Нагадую, що в цій серії є ще також масочка. Маска теж має п'ятсот мілілітрів, тобто вони великі, вистачає надовго. Так, далі в замовленні вітамінки. Вітаміни взяла собі. Це вітаміни для волосся, желейні вітаміни. Я вам навіть покажу, як виглядають, тому що я їх вже відкривала і вранці пила. Спробувала, вони дуже, дивіться, ось такі, <laughs> як цукерочки, желейні, смачні. І от я впевнена, що я їх не буду забувати пити, ну, тому що це просто смачно, як мінімум. А, а також дуже корисно. Що тут є? Біотин, Тут є фолієва кислота, тут є вітамін бе дванадцять, вітамін Е, вітамін С, а також тут є ще цинк. Тобто це такий комплекс, який дуже круто буде працювати на ріст волосся, буде зменшувати випадіння волосся. Також він корисний, цей комплекс, для нігтів і для шкіри. Вітаміни для волосся в компанії dr.Clinic є турецькі, є українське виробництво. Українське виробництво, там ціна ну, дуже демократична. Я взяла турецьку по одній простій причині, що в вересні на них була додаткова знижка, і я от вирішила, ну, знаєте, спробувати, поки дешевше було. Проп'ю, звичайно ж, буду ділитися відгуками, результатами. Баночка величезна, як бачите, от на мою ладошку. Тут шістдесят вітамінок, приймати їх потрібно двічі на день, по одній вранці і ввечері. Так, далі у нас новинки. Новинки декоративної косметики. Це у нас новий бренд з'явився в компанії dr.Clinic Juzen. Це декоративна косметика дуже крутої якості. От я собі взяла компактну пудру. Це матова пудра. Отак от виглядає вона. І е, що мені сподобалося, що в цій пудрі є зеркальце. Я його зараз не буду відкривати. Ну, коротше, тут є зеркальце. Тобто її зручно брати з собою. От, і ось такий в мене третій відтіночок, я не знаю, видно вам, не видно, вона світ, така світленька, хоча в каталозі <laughs> надрукована вона темніша, але я і розраховувала, що вона буде така світла, тому що ну, у мене світлий тон шкіри. Красивий відтіночок, називається він Natural Ivory. Красивий відтіночок, зручний дизайн, зручно носити з собою. Класно. Далі в замовленні ось така новинка, теж бренд Juzen, це олівець для брів. Він іде ось такий от дерев'яний, він застружується. Це середній відтіночок, він такий, ну, тут я точно вам не покажу, він коричневий. Є світлий для блондинок, є такий темний ближче до чорного, а це от середній відтінок. Кори-, ну, прям класичний коричневий відтінок, красивий. І знаєте, що мені подобається? Подобається, що тут є щіточка для того, щоб можна було прочесати бровки, розтушувати. От, і, знаєте, він класно тримається, тобто не стирається. Це теж дуже класно. Тобто, от, бачите, зразу і затестили. Олівчик крутий, уже подобається. А далі ще у нас теж новинки, дуже-дуже круті новинки, на які ми дуже довго очікували. Так, у нас з'явилися в компанії нові аромати. Це е, такий бренд, як Maison Zenga. У мене тут є чоловічий аромат і два жіночих. А в чому фішка цих ароматів? Ну, по-перше, дуже красива упаковка. Якщо ближче подивитися на саму упаковочку, вона така текстурна.
Картонка така красива, красива. Це аналоги відомих брендових ароматів. Я вам тут обов'язково поставляю картиночки, аналогами яких брендових ароматів є наші парфуми. Так, значить, це чоловічий аромат номер двадцять дев'ять. І зараз покажу, що ще мене вразило. Дуже-дуже красива упаковочка, дивіться. Оба, ну дуже гарно, да? Красиво, дуже гарно. Це від, аромат двадцять дев'ятий. Він дуже-дуже крутий. Він свіженький. Я вже дала затестити чоловіку, звісно. Він мені, мабуть, <laughs> не знаю, разів п'ять повторив, що ну, парфуми круті. Ну, бо вони круті. Дуже гарний аромат. От я впевнена, це буде нашим топом продаж. Більше того, вже дівчатка з команди ділилися, що ну, це правда, цей аромат уже став топом продаж, тому що його замовляли найчастіше. І так, чоловічий аромат, ось такий двадцять дев'ятий відтінок, залишаю вам також аналогом якого аромату є е, ці духи. Так, далі жіночі. Жіночих в мене тут два на огляді буде. Так, теж магія. Те, що мені найбільше сподобалось, те, що мені дуже сподобалось, да, оце, оце, це відкривання цього аромату, це настільки естетично, настільки красиво, ну просто, ну от, ну то ж гарно, да? Напишіть в коментарях, вам подобається упаковка, бо я в захваті. Так, це жіночий аромат, двадцять четвертий відтіночок, це аналог Dolce Gabbana Light Blue. Теж залишаю картиночку, щоб ви могли наглядно побачити, аналогом якого аромату є ці наші духи. Дуже красивий, свіженький, ніжний, ненав'язливий, такий з нотками цитрусів аромат. І от, ну, красивий. Так. Далі, далі, далі у мене ще один аромат. А теж аромат, який вже підкорив багатьох. Багато було їх замовлено, тому що це аналог багатьом відомого Еклет. От, і от дивіться теж. Красиво, красиво ж. Так, це у нас шістнадцятий аромат. шістнадцятий аромат, отак от виглядає. Пахне неймовірно. Повторюю, є аналогом Еклет. Теж прикріпляю картинку, щоб ви могли побачити. Я вчора вже трошечки затестила ці аромати на стійкість. Я в обід нанесла його на зап'ястя і десь до вечора я там готувала на кухні їсти, мила посуд, тобто в мене неодноразово ось це місце мочила водою, витирала рушником, так. І ввечері, коли я лягала спати, я понюхала, аромат ще тримався. Тобто вони дуже стійкі. Мало того, що вони схожі на оригінали, аналогами яких вони є, вони ще й неймовірно стійкі. Тобто аромати дійсно якісні, красива упаковка і якісний е, аромат. Впевнена, що ці аромати стануть нашими топами продаж. Загалом є десять ароматів, п'ять жіночих ароматів і п'ять чоловічих. Що я вам скажу, аромати просто всі шикарні.
От такий невеличкий огляд замовлення був. Дякую вам всім за перегляд. Нагадую, що для тих, хто хоче купувати зі знижкою собі продукт, я залишаю анкету для реєстрації, і ви можете проходити реєстрацію. Реєстрація у нас абсолютно безкоштовна, і у вас буде знижка від двадцяти шести до тридцяти відсотків. двадцять шість відсотків у вас буде незалежно від суми замовлення. Тобто, якщо ви замовляєте один продукт туш чи олівець, у вас все одно буде знижка двадцять шість відсотків. Хто хоче працювати, кого цікавлять, кого цікавить саме співпраця з компанією для заробітку на продажах, чи, наприклад, для хто хоче розвиватися і заробляти з компанією, а також я прикріплю анкету для реєстрації. Додатково ще залишаю силочку на телеграм-канал, в якому ви можете ознайомитися детальніше з самою компанією. Що це за компанія, які умови співпраці, які вигоди, переваги, тобто там все є. Залишаю свої контактні дані, можете мені писати в Телеграмі, в Вайбері, як вам зручніше, можете мені телефонувати, якщо у вас виникають якісь додаткові питання. Дякую вам всім за перегляд і чекаю, звісно, на ваші лайки та коментарі.